Лікарня Святого Миколая у Львові отримала новітнє обладнання на 15 мільйонів гривень у межах благодійного проєкту компанії «Київстар» та dobro.ua «Дитяча надія». Воно вже працює у трьох реанімаціях медичного закладу.
Ви знаєте, в час війни, коли випробувань стає щораз більше, така підтримка, кажуть медики, це не просто допомога, а шанс зберегти життя дітей і віру в майбутнє. Так от, як саме надсучасна апаратура рятує життя найменших українців завдяки доброчинності? Про це далі в нашому сюжеті.
Маленька. Маленька дівчинка, мама.
З крихітною донькою на руках Ірина готується до виписки. Народила малечу передчасно, позаду тиждень в реанімації, який допоміг немовляті зміцніти. Жінка переконана, сучасна апаратура відіграла не останню роль.
Дуже важливо, бо інакше ніяк не витягнеш таких діток, які передчасно народжуються. Були проблеми з диханням, були на ШВЛ. Важко було насправді. Я приходила туди постійно плакала.
Щодня у спеціальних боксах в реанімації лікарні Святого Миколая рятують критичних немовлят, діток з вродженими патологіями та важкими травмами. За останній рік тут виходили майже 300 дітей.
Мати якісне, точне, чітке обладнання є критично важливе для виходження таких малюсеньких дітей від 500 грам. Ми отримали мобільний рентген-апарат, який дозволяє швидко біля ліжка хворого зробити якісне рентген-обстеження і відразу бачити картинку, яка теж передається в нашу електронну медичну систему. Мобільний УЗД-апарат, відкриті реанімаційні комплекси, де знаходяться дітки в критичних станах, отримали слідкуючу апаратуру, це, зокрема, АКГ-апарати і монітор вітальних функцій з таким блоком, який дозволяє оцінити ступінь седації.
З надсучасною апаратурою для наймолодших пацієнтів лікарні допомогли партнери компанія «Київстар» спільно з платформою «Dobro.ua» у проєкті «Дитяча надія». Оснастили у лікарні аж три реанімації – педіатричну, неонатальну та кардіохірургічну.
Сьогодні ми передаємо лікарні Unbroken, нашому надійному партнеру, медичне обладнання для дитячої реанімації вартістю 15 мільйонів гривень, оскільки ми знаємо, що кожна хвилина, кожна секунда в реанімації на вагу золота.
Надійні партнери і їхня постійна фінансова підтримка – це можливість реалізовувати багато потрібних ініціатив, кажуть у лікарні, бо завдяки цьому можуть оновлюватись та розвиватись, аби давати щоразу більше шансів дітям на здорове життя.
Ми Київстар називаємо своїм другом, тому що це вже не один рік дуже системної підтримки. З ними ми зробили найкраще в Україні опікове відділення. Нам надважливо мати в реанімації найкраще обладнання, аби вчасно встигнути допомогти, вчасно, аби УЗД-апарат портативний під'їхав до кювези чи до ліжечка дитинки, і ми могли зробити діагностику.
Благодійний проєкт «Дитяча надія» у компанії називають інвестицією у здорове майбутнє, адже з 2018 року в рамках ініціативи разом з благодійниками вдалося зібрати майже 70 мільйонів гривень. Відтак допомогу отримали десятки українських лікарень і тисячі дітей. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський.